Виявляється, він давно свідомо і наполегливо підтримував успішний тандем Кличко-Порошенко і виступав категорично проти проамериканської пари Яценюк-Тимошенко. У Відні тамтешній суд вирішує, як реагувати на запит Сполучених Штатів про екстрадицію мільярдера Фірташа. США звинувачують українського олігарха у відмиванні грошей та хабарництві і вимагають від Австрії його негайної видачі. Адвокати підсудного перетворили слухання на справжню політичну презентацію. Чи справить така аргументація враження на суддів і чи буде можливість у пересічних українців бодай по телевізору побачити Фірташа у кайданках, очевидно, стане зрозуміло скоро. Добрий вечір, ми розпочинаємо спецкор. Поправка на вітер. Дим від пожежі поблизу Чорнобиля завернув на столицю.
Осередків відкритого вогню в районі пожежі немає.
Запах є, небезпеки немає. Прорив блокади. У зоні АТО запустили потужний ретранслятор.
Це вже вони вийшли на ліцензійну потужність максимальну. Це дає більш стійкий сигнал.
Наші канали показує, ворожі глушить. 50 тисяч міліціонерів охоронятимуть спокій українців на свята. Найбільша увага до Одеси, Харкова та Києва. Миротворці на Донбасі можуть бути. Прес-служба президента України повідомляє, що один із членів нормандської четвірки, президент Росії Путін, погодився з можливістю розміщення миротворчого контингенту на Донбасі. Щоправда, у якому саме форматі і з яких саме країн будуть ці миротворці, поки що невідомо. Крім цього питання, лідери України, Росії, Франції та Німеччини домовились про демілітаризацію Широкиного, розміщення там поста ОБСЄ та патрулювання села саме українською міліцією. Ліс біля Чорнобиля майже погасили, тліють ще 70 гектарів. Така інформація висить на сайті рятувальників. Вогонь за 20 кілометрів від Чорнобильської атомної станції, за даними надзвичайників, спалахнув 28 квітня. Місцеві ж кажуть, ще у вихідні горіло 320 гектарів лісу. Пожежу вдалося зупинити всього за 5 кілометрів від радіоактивних захоронень. Могильники не зачепило, рівень радіації у Києві в межах норми. Це перевірили наші кореспонденти, які сьогодні цілий день із дозиметром їздили різними районами столиці і наміряли на вулиці в середньому від 8 до 12 мікрорентгенів на годину при допустимій величині 25-30.
Осередків відкритого вогню на території <clears throat> в районі пожежі немає. Відбувається тільки там тління пеньків, тління трав'яного настилу і лісової підстилки. Підрозділи наші здійснюють проливку, здійснюють спостереження.
Від добровільної екстрадиції до Сполучених Штатів бізнесмен Дмитро Фірташ відмовився. Сьогодні у Австрії розглядає справу українського олігарха щодо передачі його США. Там Дмитра Фірташа обвинувачують у відмиванні грошей, підкупу чиновників та хабарництві. Чим сам Фірташ пояснив небажання їхати за океан, де його з нетерпінням чекає ФБР, запитаємо у нашого кореспондента Наталії Фібріх. Наталю, вітаю. Наскільки зрозуміло, засідання ще не закінчилось. Чи стане зрозумілим, чи одягнуть кайданки на Фірташа і екстрадицію до Сполучених Штатів? Як ти думаєш? Тобі слово.
Добрий вечір. Ну, вже 10-ту годину триває засідання земельного суду Відня над Дмитром Фірташем. Розпочалося засідання сьогодні об 11-й годині за Києвом. А воно проходить у відкритому режимі, тобто сюди допускаються відвідувачі. Щоправда, камери не пускають, можна було знімати всього декілька хвилин до початку засідання, а також під час коротких пауз. Тому можна тільки переказувати, що відбувається у залі суду. Отже, спочатку 6 захисних промов тримали захисники Дмитра Фірташа, серед них і колишній міністр юстиції Австрії. Потім суддя, власне, допитав особисто Дмитра Фірташа і після цього заслухали свідків. Першим свідком був мер Києва Віталій Кличко. Цей допит проходив у режимі відеоконференції та, власне, у закритому форматі. А саме про такий закритий формат попросив сам Віталій Кличко. Про причини можна тільки здогадуватися. Потім допитували першого президента України Леоніда Кравчука, Юрія Бойка, Сергія Льовочкіна, Інну Богословську. Зараз у ці хвилини у залі позаду мене допитують представника Райфайзенбанку. Перший президент України Леонід Кравчук сказав, що вплив Дмитра Фірташа в Україні дуже великий і здійснюється він передусім через те, що Фірташ є главою Асоціації роботодавців, а також через його медіаактиви. І він підтвердив, що Дмитро Фірташ мав великий вплив на президента Віктора Януковича і на його політичні рішення. У залі суду сьогодні звучить дуже багато політики. Це дуже заполітизована вийшла справа, попри те, що американська юстиція домагається екстрадиції Дмитра Фірташа через хабарництво. Йому закидають хабарництво та заснування кримінальних злочинних угруповань. Однак сьогодні звучить чимало зізнань і про Майдан. Так, Дмитро Фірташ розказав, що підтримував колись Віктора Януковича, бо вбачав у ньому реформатора, однак потім розчарувався і став підтримувати Віталія Кличка. Він також сказав, що фінансував партію «Удар» і підтримував Віталія Кличка також під час Майдану. Також Дмитро Фірташ розказав про конфіденційну зустріч, яка відбулася навесні минулого року, де брав участь Дмитро Фірташ, Віталій Кличко та майбутній президент України Петро Порошенко. І тоді, за словами Фірташа, говорили про те, як утримати від влади Юлії Тимошенко. Також в цій зустрічі, як потім розказав Сергій Льовочкін, брав і участь і тодішній глава адміністрації президента. Щоправда, він про подробиці зустрічі не розповів, сказав, що ця зустріч була конфіденційною. І от уже зараз, в ці хвилини, закінчується допит свідків, і після цього суддя повинен взяти якийсь час на роздуми і потім винести рішення. Є ймовірність, що сьогодні цього рішення не буде. Однак адвокати виходять з того, що, власне, суд сьогодні завершить свою роботу і винесе рішення, і вирішить, чи має американська юстиція підстави сподіватися на екстрадицію Дмитра Фірташа до Сполучених Штатів. Студія.
Дякую, Наталю. Наталія Фібріх з Відня з інформацією про судову справу Дмитра Фірташа щодо екстрадиції олігарха до США. Військова техніка, яка щодня прибуває ешелонами з Росії на Донбас, схоже, без діла не стоїть. Бойовики ще дужче почали гатити з важкої артилерії по військових та мирних жителях, які мешкають вздовж лінії розмежування. Кількість обстрілів за цю добу зросла вже до 50. Найбільше дісталося селищу Опитне, що на Донеччині. Його з гранатометів, танків та мінометів 120-мм калібру терористи обстріляли аж 15 разів. На інших напрямках фронту стрілецька зброя теж відійшла на другий план.
Ті ж види зброї противник застосовував під час обстрілів наших позицій в районі населених пунктів Авдіївка, Гранітне, Чермалик, Артемове, Опитне, Луганське, Ленінське, Лозове та Мирне. Крім того, о 7:44 злочинці обстріляли із 120-мм мінометів населений пункт Гранітне.
У Слов'янську від сьогодні запрацював новий телевізійний ретранслятор. Він удвічі потужніший за попередні. Українські телеканали показуватимуть краще, площа надійного прийому збільшилась втричі і додатковий бонус – нова телевежа зможе частково глушити сигнал сепаратистських каналів з Донецька. Репортаж Олександра Загородного з гори Карачун.
Це фактично перша серйозна битва в інформаційній війні. Українська влада нарешті намагається повністю відновити мовлення над усім Донбасом. Фахівці кажуть, що це потрібно було зробити принаймні на кілька місяців раніше, адже навіть самі сепаратисти, захоплюючи українські міста, першим ділом, що робили, руйнували українські ретранслятори. Стара вежа, не витримавши жорстоких обстрілів, впала ще минулого року і досі лежить понівечена. Відновити її неможливо, а нова коштує мільйони доларів. Тому її замінили ось такою невеличкою радіощоглою. Мала, але потужна, з високої гори Карачун, яку українські бійці не здали під час найзапекліших боїв. Вона накриватиме стійким сигналом Слов'янськ, Краматорськ та Артемівськ.
Коли підняли цю антенну до 32 метрів фактично і збільшили потужність передавачів до 2 кВт. До цього тут була потужність 1 кВт, 2 кВт – це вже вони вийшли на ліцензійну потужність максимальну, яку вони можуть віщати. Це дає більш стійкий сигнал.
Фахівці якраз перекомутовують канали на нову вежу. Сигнал контролюють на старенькому ламповому телевізорі. Ось перший національний і вже у хорошій якості з'явився 2+2. Потужніший сигнал від цієї вежі частково глушитиме сепаратистські телеканали на Донбасі, переконує Микола Тихонов. Потроху український сигнал підбирається і до самого Донецька.
Місяць тому була встановлена нові передавачі, нові антени, і люди можуть бачити канал. Інша річ, що це не так просто, це треба розвернути свої антени в протилежний бік, ніж вони стояли.
Олександр Бреганець каже, усім донечанам, які хочуть дивитися не лише пропагандистські телеканали, треба повернути свої антени на волновахську телевежу. І телевізор заговорить з ними українською мовою. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Спецкор 2+2.
Складною залишається ситуація в напрямку Сокільники-Кримські, що на Луганщині терористи диверсійними групами намагаються наблизитись до наших позицій. Час від часу виникають перестрілки, а через дощову погоду нашим місцевим десантникам доводиться прокладати нові шляхи, а через імовірний наступ зводити бліндажі просто у розбитих хатах. І навіть у таких умовах бійці намагаються облаштуватися по-домашньому, заводять господарство, аби не так сильно сумувати за рідними місцями. Наталя Нагорна докладніше.
Це дорога до своїх. До десантників 80-ї бригади селища Кримське іде підкріплення. Везуть продукти та необхідні речі. Роману 30, в нього вдома невідкладні справи, треба дітей заводити. І він сподівається, повернеться додому до Дня аеромобільних військ. Впевнений, це буде нове свято.
Цього року День ВДВ буде вже особливий, буде інше вже чи ні?
Дорога, як і більшість тут, розбита вщент. Роботи додає дощ. Вантажівка з причепом повністю заблокувала дорогу. Десантура на газоні прокладає нову трасу через пагорби та кущі. Новою трасою пробирається навіть бойовий москвич. Дорога у розташування непридатна для громадянського взуття. Десантники рекомендують гумові чоботи.
Боже, я як Золушка.
У таких чоботах можна й господарство показати. Це десантна пасіка. Підопічні поховалися від дощу.
Хозяин куда-то выехал, а хозяйство есть. Так присматриваем за ними, подкармливаем.
Гарна погода хіба для майбутнього врожаю. Укропи насадили цибулі та часнику.
Всі ж потрохи, всі з села, грубо говоря. Всі займаються цим всім. Знають, що як до чого. Садять, вирощують.
Вже добре вродили у десантників коти. Їх надія принесла чотирьох.
Це приємна подія, що <laughs> кицька ми її тут годували, підкормлювали. Ну і вона родила чотирьох здорових котят. Град, смерч і ураган. <laughs> А четверту ще не придумали. Буратіно, напевно.
Командир з позивним «Інструктор» хвалиться своїми солдатами, каже, патріоти, а ті ще й доводять – романтичні патріоти.
Кажуть, вам тут бандеровці переїжджають.
А нехай говорять.
Дякую дуже.
Ми знаємо, за що ми тут і за кого ми, для кого ми тут.
Найменший солдат малиш тут ще й за свого молодшого брата.
Брата скоро призивний вік, 18 років. Ну, я надіюся, його сюди не заберуть. То що я побачив, нежелательно йому це бачити. Що йому щастя?
Тобто ти за брата теж тут воюєш.
Так, я за всіх. <laughs> За всіх потрошку. Ну, що йому желаю? Щастя, здоров'я, любві, ну і мирного неба над головою.
Аби обов'язково повернутися живим, зайнявся архітектурою. Була кімната, став бліндаж.
Пригодиться, мало ли. Все буває.
А швидко туди застрибуєш?
Ой, дуже. <laughs> Особливо як Австралії, дуже швидко.
У дворі вже ландшафтний дизайн. Паркан українізували у тин.
Українських журналістах на передових позиціях зустрічають так само гостинно, як і самих хлопців, коли вони повертаються додому з любов'ю, смачною їжею та навіть з квітами.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін. Спецкор 2+2.
3 місяці у полоні. З рук терористів вдалося визволити українського бранця підполковника Володимира Саричева. Офіцер 40-го Кіровоградського батальйону потрапив у полон під час боїв у Дебальцевому. Перемови щодо звільнення були складними, але попри труднощі Саричева вдалося витягнути з полону.
Яке щастя бачити сонячне світло та дихати свіжим повітрям, тепер точно знає 56-річний Володимир Саричев. У маленькій кімнаті без вікон їх було 12. Спали на піддонах, їли лише кашу та хліб. Так у підвалі в Донецьку він провів 2 місяці.
Когда приносили пищу, мы ориентировались, что вот это утро, это обед, а это вечер, а день, ночь, какая погода на улице. Ну, мы изредка спрашивали у охранников, там, кто более лояльно относился к нам, то мог что-нибудь сказать, там, какая погода на улице, ну, не более.
Його захопили у полон на початку лютого, у перший день Дебальцевського котла. Підполковник мотопіхотного батальйону із трьома солдатами виїхав до Артемівська і потрапив у засідку.
Они сразу посрывали с нас все знаки различия и сказали: раз на вас нет никаких знаков различия, вы не пленные, практически вас нету, вот хотим сегодня расстреляем, хотим завтра.
2 місяці його тримали казаки донського війська у Донецьку. Потім перевели до Луганської комендатури. Вже звідти Володимира Саричева вдалося визволити переговорникам з офіцерського корпусу.
Это сложное освобождение, пытались быть задействованы все силы, в том числе и на государственном уровне.
И все центры при СБУ, при Министерстве обороны и многие волонтеры.
Володимир Саричев каже, у полоні найважчим було зберігати самовладання та віру, що все-таки вийде на волю.
Ожог от сигареты, которую потушили на моем лбу. Здесь травма от удара прикладом. Когда бьют, там, подставляем плечо, руку, ногу, так защищаем. Ну, не сильно защищаемся, потому что это их злит.
Після звільнення одразу до лікарні. Від побоїв у нього травми грудної клітини та хребта.
Он мог, по сути, уже скоро перестать передвигаться. Врачи делают все возможное, чтобы функции позвоночника восстановить.
На лікуванні він готується до захисту дисертації з економіки. Вона про управління людським розвитком, зокрема й на прикладі Донбасу. Жартує, навіть бойовики оцінили, коли знайшли її під час обшуку.
Читали диссертацию, <laughs> даже говорили, что, может быть, раз она попала им в качестве трофея, ее можно быстро перевести на русский язык и защитить в России.
Він найбільше чекає, коли переговорникам вдасться звільнити трьох солдатів, що разом із ним потрапили в полон. Загалом, за даними офіцерського корпусу, у заручниках бойовиків нині понад 300 українських військових. Ольга Павловська, Євгенія Цвітанська та Олександр Куліш. Спецкор 2+,2.
Хмельниччина попрощалась з кіборгом. 41-річний Іван Зубко служив у 90-му окремому аеромобільному батальйоні. На фронт пішов добровольцем. До останнього подиху боронив Донецький аеропорт. 19 січня командира десантної роти Івана Зубкова поранили, однак їхати у госпіталь він відмовився, не хотів залишати побратимів, а вже наступного дня загинув. Коли його тіло дістало з-під завалів терміналу, встановити особу можна було лише за результатами ДНК. Без батька залишилося двоє доньок. В останню путь земляки проводжали героя навколішках.
Керував обороною Донецького аеропорта. Він був крайнім його керівником. Загинув після того, як підірвали несучі конструкції, загинув на посту, керуючи обороною.
Він всіх підтримував, всіх. Це для нас був, особисто для мене, це був не просто командир, не просто там людина в військовій формі, це для мене був старший брат.
Напад на клієнтку банку в Миколаєві. За наявною інформацією, жінка перевела в готівку велику суму грошей, після чого зі своїм охоронцем вийшла з фінансової установи. У цей час до банку під'їхав автомобіль «Шкода», з якого невідомі почали стріляти з травматичної зброї. Влучили в груди охоронцю та в руку жінці. Нападники вихопили у неї сумку з грошима і втекли. Йдеться про 4 мільйони гривень готівкою. Обох потерпілих доправлено в лікарню, грабіжників розшукують.
Ці кадри зафільмувала камера спостереження сусідньої крамниці. На них видно, як біля банку в різні боки розбігаються перехожі, а потім чорний легковик на великій швидкості їде геть. Свідки кажуть, нападників було двоє, і вони явно чекали на жінку-бухгалтера та водія, що вийшли з грошима із банку.
Они вышли из банка, садиться в машину, их остановили, забрали то, что они несли, и уехали.
Машина выехала из-за микроавтобуса, я так понимаю, который был. Прыгнули ребята в машину, сразу уехали. Я записал номера, то есть передал в милицию сразу.
Нападники випустили три кулі з травматичного пістолета. У жінки легкий переляк, їй ледь подряпало палець на руці. Водієві влучили в груди та спину, але його стан у медиків занепокоєння не викликає.
Ни в области грудины, ни в области лопатки ранения не проникающие. В области ранения грудины найдена была пуля, это пластиковая черного цвета. Сейчас на данный момент на кардиограмме как идет ушиб сердца.
Відомо, що в сумці у постраждалих було близько 4 мільйонів гривень. Чому вони не вжили найменших заходів безпеки, з'ясовують слідчі. Для клієнтів, що знімають великі суми коштів, у цьому банку є особлива послуга. Власним транспортом можна заїхати у двір і спокійно вантажити цінності в автівку. Але ці клієнти нею чомусь не скористалися. Слідство розглядає дві версії, хто міг організувати зухвалий напад.
Первая версия о том, что могут быть причастны либо сотрудники офиса, либо сотрудники банка к этому разбойному нападению, либо это просто сделали лица, которые у них была цель завладеть денежными средствами. Как они это сделали, ну, следствие, я думаю, покажет.
Відомо, що до пограбування нападники готувались давно. Номери для своєї автівки, як з'ясувалося, вони вкрали іще в березні. Ольга Старощук, Віктор Гарауля, Миколаїв, спецкор 2+,2.
Літак, який має евакуювати українців з Непалу в індійському Делі, чекає на дозвіл на виліт у Катманду. Летовище непальської столиці наразі переповнене, отже, дістатись туди можуть не всі. Чи є шанс в українського літака, знає Ганна Бока. У Делі вона прилетіла разом з нашими рятувальниками, дипломатами та лікарями. І ось що розповіла.
До сотні українців, серед них багато жінок і щонайменше троє дітей трьохрічного та семирічного віку чекають на допомогу та евакуацію із постраждалого від землетрусів Непалу. Як передають нам телефоном наші співгромадяни, паніки немає, але ситуація дуже тривожна. Поки їм в консульстві надали необхідну їжу та воду, а от допомога з України, яка вирушила напередодні з Києва, затрималася в Індії. У Делі стоїть наш військовий літак, так само, щоправда, як і літаки, військові літаки з інших країн. Щонайменше ми бачили канадійський літак. Не пропускають на летовище Катманду, тому що воно дуже переповнене. Нині туди з усього світу везуть і допомогу, і намагаються забирати звідти своїх громадян. І за офіційною інформацією посольства України в Індії, щонайменше 40 українців досі не вийшли на зв'язок. Щонайменше до 3 числа найімовірніше простоїть наш літак у Делі і, можливо, тільки потім вирушить за нашими громадянами. Якщо український Іл-76 все ж таки не приземлиться у Катманду, Наші дипломати нині домовляються з іншими країнами, і вони теж допомагатимуть евакуйовувати українців. На тепер достеменно відомо, що такі домовленості є з Росією, Німеччиною та Чехією. Також, якщо доберемося військовим літаком туди ми так само допоможемо громадянам інших країн повертатися у спокійні місця. З Індії Ганна Бока, Тимофій Кощій, спецкор 2+2.
5 днів під завалами у Непалі з-під уламків готелю «Хілтон» у Катманду витягли 15-річного підлітка. Число жертв вже 5,5 тисяч людей, ще 11 тисяч поранено. За даними ООН, пошкоджені та зруйновані 600 тисяч будинків. Нам вдалося зв'язатися з однією із наших співвітчизниць, яка разом іще з 50 українцями живе в резиденції посла України в Непалі і чекає на літак, щоб повернутися на батьківщину. Ось її розповідь.
Часть живет в палатках, часть под тентом. Естественно, все хотят пораньше уехать домой, потому что все время ощущаются толчки, это просто страшно. Люди ищут пути, многие, как выбраться самим. Вот сегодня два человека только что уехали в аэропорт своим рейсом.
1 травня у центрі столиці пройде без парадів та мітингів. Хрещатик та Майдан Незалежності віддадуть дітям. Просто неба розгорнуть атракціони та проводитимуть майстер-класи, а всілякі акції з політичним присмаком винесли у інші райони, на Труханів острів та до музею Великої Вітчизняної війни. Дуже на знак солідарності трудящих хотіли погарцювати у центрі комуністи, але не судилося. Отримали вовчий білет від правоохоронців та міської влади. До слова, порядок у Києві охоронятимуть 7 тисяч міліціонерів, а по Україні 50 тисяч силовиків. Найбільша увага прикута до Києва, Одеси та Харкова. Іван Гребенюк докладніше.
Більше з тривогою в Україні чекають на 1 травень. Теракти, масові заворушення, спроби повалення влади, задуми, про які вже відомо силовим структурам, яким намагаються завадити. Ось, приміром, Харків. СБУ затримала угрупування, причетне до терористичних актів у місті. Нові готували на травневі свята.
Предмет овальной формы с характерными рифлениями, похожий на корпус гранаты.
Зона посиленого контролю. Вся Україна, починаючи від кордону. З 27 квітня по контрольованій межі прикордонники посилили і охорону, і перевірку бажаючих заїхати. Передусім це стосується ділянок перетину з Росією, анексованим Кримом, Придністров'ям та лінії розмежування на Сході. Відмова у в'їзді в першу чергу тим, хто не може чітко назвати причину візиту, викликає підозру або ж, за даними українців, має немирну репутацію. До слова, лише минулої ночі з потяга Москва-Хмельницький 28 громадян Росії висадили і повернули додому.
Основна мета посилення – це недопущення провокацій проти мирного населення, мінімізація ризику проникнення бойовиків, терористів, провозу зброї та інших засобів диверсії.
Київ, Харків, Одеса, Львів. З огляду на минулорічні події у цих містах буде найбільше охорони. Саме 1 травня 2014-го у Харкові сталася бійка проукраїнських і проросійських активістів. А наступного дня в Одесі через провокації сутички загинули 46 людей.
Наприклад, у Львові комуністи бігають по спортивних клубах і хочуть наймати українських львівських спортсменів для того, щоб ті виходили на акції у Львові, зокрема.
Це вже про нинішню підготовку тих, від кого СБУ чекає найбільше провокацій. Вчорашню заяву лідера російських комуністів Зюганова про 6 тисяч заїжджих активістів на підмогу з Москви у відомстві спростовують, однак мітингів не уникнути.
На даний момент подали три масштабних заявки. Це ветеранська організація міста Києва, це Комуністична партія України, місто Київ і незалежні профспілки. Все це вони хочуть провести в центральній частині міста.
У Києві, де традиційно будуть наймасовіші заходи, в міліції усім трьом відмовили у заявленому місці. Центр столиці віддадуть дітям. На Хрещатику і Майдані відбудуться концерти і всілякі конкурси. Бажаючих влаштувати ходу попросили провести її в іншому місці.
Звичайно, їм сказано було про недоцільність проведення заходів. Вони прийняли рішення про переміщення центральної частини і на даний момент, як я сказав, узгоджують свої питання проведення цього заходу на території музею Великої Вітчизняної війни. Але незважаючи на те, будуть вони там чи не будуть, ми туди кидаємо, звичайно, сили працівників міліції, сили громадськості, які готові надати посильну допомогу.
Попередньо хода комуністів відбудеться у районі Парку Слави. Про особливості цьогорічного дійства лідер червоних Петро Симоненко повідомляти відмовився.
Я канал 1+1 интервью не даю.
З огляду і на минулий рік, і на нинішні тривожні сигнали найбезпечніше початок травня буде зустріти у колі близьких. Іван Гребенюк, Тетяна Лазарчук, Ольга Нескородіна та Дмитро Панасенко. Спецкор 2+2.
Відновлення історичної правди і історичної справедливості до 8-9 травня Український інститут національної пам'яті презентував 12 теленовел про вагому роль України і українців у боротьбі із нацизмом у Другій світовій війні. Там герої, яких шанують у багатьох країнах світу. Кадри хроніки, які дивом перемежовуються із подіями наших днів на сході країни, презентували новели у музеї війни у Києві, а там також поєднали в одній експозиції подвиги минулого і теперішнього.
У ці дні відвідувачів музею зустрічатиме стрій із камуфляжів реальних воїнів, бійців АТО. На них нашивки із прізвищами. Ці хлопці або вже відслужили, або досі на сході. Поруч із ними фотографії їхніх дідів і прадідів, які боролись за Україну у Другій світовій війні.
І ми проводимо паралелі між тими, хто брав участь у подіях тоді і сьогодні.
Поруч фотографії тих, хто загинув на сході. Тут пам'ять про генерала Кульчицького і його речі, знайдені на місці авіакатастрофи. І льотчик Могилко, який ціною життя відвів збитий літак від міста і врятував ще й бойових побратимів. І молодий розвідник Іван.
Це Іван Залужний, дід якого пройшов Другу світову війну. Ось він на фотографії ще молодий, а поруч фото, де він тримає в руках фотографію загиблого онука і нагороду, яку отримував за нього.
Он не раз говорит: я готов отдать жизнь за свободу своей України.
Це одна із теленовел, презентованих сьогодні Національним інститутом пам'яті, створених за сприяння уряду України. Історії про українців, які боролися з нацизмом на різних фронтах, в арміях різних країн.
Де українці є героями. І Україна є героїчною країною. І ми хочемо, щоб вся країна побачила цю правду про минуле, для того, щоб країна в майбутньому була впевнена в своїх силах.
Історії про бійців УПА, про розвідників Червоної армії, про знаних на весь світ, але маловідомих в Україні героїв із діаспори. Ось на цій фотографії українець-русин Майкл Стренк. Він у складі армії союзників піднімає прапор на японському острові.
Неприступною фортецею, яка нарешті була захоплена. Ця світлина стала символом перемоги союзників у Другій світовій війні.
Завдання цих телеісторій – реальною правдою про перемогу України протистояти російській пропаганді, каже голова Інституту національної пам'яті.
Ми всі свідками того, що Росія намагається монополізувати перемогу над нацизмом, власне, для того, щоб приховати свої сьогоднішні злочини, які чиняться на сході України.
Режисер телеісторії, відомий Олесь Санін, каже, на знімальному майданчику працювали і ті, хто побував в АТО – освітлювачі, актори, реконструктори. Кілька новел – це реальні листи до солдатів, датовані 41-45 роками. А отримати їх могли б і сучасні воїни.
Здрастуй, любий папочка. У нас уже зозуля кукає, шпаки прилетіли і ластівки прилетіли. Мама була в районі на базарі, принесла мені дві писанки. Рідненький, мені нічого не треба, тільки приїзди додому живий.
Олена Мацюцька, Вадим Литвин, СПЕЦКОР, 2+2.
Гарних, а головне, спокійних свят. Бережіть себе і щасти.